Громада без околиць. Такий принцип обрала Доброславська селищна рада, що в Одеській області. Місцева влада працює над тим, щоб розвивати не лише центр селища, а й населені пункти, які приєднались у дві тисячі двадцятому році. Село Кремидівка розташоване за вісімнадцять кілометрів від містечка Доброслава, центру громади. Тут мешкає дві тисячі сімсот жителів, проте досі люди не мали де розвивати свої фізичні активності. А цього року тут з'явився новий тренажерний майданчик. Ользі Тумбрукакі двадцять вісім. Вона народилась і виросла в Кремидівці. Зараз працює бібліотекарем у молодіжному центрі та бере активну участь у розвитку села. Розповідає, ідею створити спортмайданчик для дорослих подала молодіжна рада Доброславської громади.
Ми написали з молодіжною радою проєкт, захистили його, отримали кошти від спонсора і його реалізували. Основним спонсором був наш фермер Фінагєєв Григорій, і також вагомий вклад внесли це Мамонтов Руслан, Жижиленко Анатолій і також мешканці села.
Вартість тренажерів розділили порівну на трьох підприємців. Вийшло по п'ятнадцять тисяч гривень. Жителі села долучились працею, самостійно встановлювали спортінвентар та додали двадцять відсотків вартості завдяки зібраним донатам.
Людям там літнього віку не було де зібратися. І ось ми вирішили реалізувати такі проекти і популяризувати тим самим спорт серед молоді, серед людей різного віку, для того, щоб вони тут могли прийти, поспілкуватися, підтримати як своє фізичне, так і емоційне здоров'я. Ми спеціально підбирали тренажери так, щоб могли займатися різні люди. Але і малеча також так цей орбітрек крутить нормально. Всі приходять, всі. І ми дуже раді, що у нас вийшло це, що нам допомогли наші спонсори, наші мешканці небайдужі, всі люди згуртувалися.
Нові тренажери розміщені поряд з дитячим майданчиком на території молодіжного центру «Доброхаб». На його створення Доброславська громада отримала грант завдяки перемозі у конкурсі «Спільнотворення». Тут у Кремидівці працює група з йоги, яку з задоволенням відвідують місцеві жительки. А для дітей відкрили художню студію, книгарню-кав'ярню, проводять навчання з комп'ютерної грамотності. Усі закупівлі за рахунок грантів.
В центрі спільнототворення «Доброхаб» – це простір, який був створений за грантові кошти проекту «ЦЕДОС». Було отримано мільйон гривень для вирішення проблем громади, а саме ми створили тут і кав'ярню-книгарню, і логопеди, і художники працюють, і йога тут проводиться.
Усе обладнання – ноутбуки, мультимедійний проєктор, килимки для йоги, мішки для сидіння, меблі і навіть кавомашину отримали за рахунок грантових коштів, які Доброславська громада успішно виграла у різних програмах. Завдяки цьому в Кремидівці з'явились нові послуги для різних категорій населення.
Також в нашому просторі, окрім спортивних заходів, мешканці села святкують дитячий день народження, вони запрошують сюди аніматорів, дітки танцюють, співають. Також у нас проходять заняття з англійської мови для дошкільнят. Така у нас ай ті-кімната, то більше для школярів. Вони приходять, пишуть тут свої проекти, друкують реферати, ну от що їм треба. Також, коли була у нас заняття онлайн, вони приходили і займалися у нас онлайн, в кого не було доступу до інтернету вдома.
Як було і як стало після об'єднання громади, жителі Кремидівки вже оцінили.
А вже ж є різниця. У нас ніколи в селі не було спортивних занять там із йоги, з фітнесу у нас не було. Зараз це все доступно у відкритому доступі. Також багато зараз дітей з інклюзією. Зараз також доступні завдяки відкриттю нашому центру доступні послуги логопеда, де діти можуть розвиватися, вчитись. Мами наші також, поки чекають дітей, також можуть, можуть прочитати якусь цікаву книгу.
Треба відзначити, що на початку гурток йоги і фітнесу був безкоштовним для відвідувачів у рамках грантового проєкту. Позаяк він закінчився, бажаючі можуть самостійно оплатити послуги спортінструктора. Проте місцева влада надає приміщення та сплачує комунальні послуги.
Раніше це була амбулаторія на другому поверсі, враховуючи те, що другий поверх не дозволяв розміщення амбулаторії, так як порушувались умови безбар'єрності і вільного доступу для осіб з обмеженими можливостями, з інвалідністю. Селищна рада повністю ремонт зробила в даному приміщенні, перенесла амбулаторію на перший поверх, а другий поверх відремонтувала. З'явився проект. Ми написали грантову заявку, отримали кошти, і зараз простір цей розвивається, тому що чотири таких кабінети ми використали під центр спільнототворення. Далі сталість такого проєкту була забезпечена, виграли ще один проєкт, це в рамках реалізації проєкту МОМ створення ветеранських просторів в старостинських округах Доброславської громади, і один з таких просторів буде в даному приміщенні. І інші кабінети ми використали, ми надаємо їх в оренду, це і ем, послуги перукаря, і е, дантиста, тобто мешканці можуть прийти в даний центр і отримати не лише розвивальні якісь освітні послуги, спортивні послуги, а ще і медичні та послуги краси.
Залучення грантових коштів дає змогу громаді вистояти у непростий воєнний час. Так у Кремидівці встановили новий бювет з чистою артезіанською водою, а всі комунальні будівлі громади переходять на альтернативну енергетику.
Також даний простір має акумулятори безперебійного живлення на тридцять кіловат.
Це в рамках реалізації проекту ю ес ей ай ді «Економічна підтримка». Голова громади їздила в Вашингтон. Після її приїзду з Вашингтона через декілька місяців громада отримала станції безперебійного живлення. Їх було вісімнадцять станцій по тридцять кіловат, які, одна із таких станцій зараз знаходиться в цьому просторі. В майбутньому, да, ми плануємо встановити сонячні панелі.
Доброславська громада показує приклад, як можна змінити життя у кожному куточку на своїй території. А повертаючись до конкурсу «Небайдужі», за п'ять років тут вдалося реалізувати понад сімдесят проєктів не тільки в Доброславі, а й у віддалених селах.